Federal prosecutors have indicted Hunter Biden on gun charges.
Федеральні прокурори звинуватили Гантера Байдена в незаконному зберіганні зброї.
It comes after his plea deal fell apart at the last minute, and while House Republicans are seeking bank records from the Biden family through an impeachment inquiry into the president.
Це сталося після провалу його угоди з прокуратурою щодо визнання вини. А республіканці в Палаті представників вимагають надати банківські документи родини Байденів у межах справи про імпічмент президента.
NTD's Iris Tao has more from Capitol Hill.
Уперше в історії США Міністерство юстиції висунуло звинувачення проти сина чинного президента.
This is the first time in U.S. history that the Justice Department has filed charges against the son of a sitting U.S.
Гантера Байдена звинувачують у тому, що під час купівлі зброї в 2018 році він збрехав про вживання наркотиків.
president. Hunter Biden is accused of lying about using drugs when buying a gun in 2018, and now is facing up to 25 years in prison if he's convicted of all criminal counts in his indictment.
І тепер, якщо його буде визнано винним за всіма пунктами обвинувального висновку, йому загрожує до 25 років ув'язнення.
Democratic lawmakers told us today that they think today's development shows that the DOJ is fair.
Законодавці-демократи кажуть, що це свідчить про гарну роботу Мін'юсту.
The Justice Department will do its will.
Міністерство юстиції вчинить правосуддя.
I think that this shows that we have a judicial system that is treating people equally.
Це свідчить про те, що наша судова система однаково ставиться до всіх людей. Колишній президент Трамп, щодо якого Міністерство юстиції також висунуло звинувачення, критикує обвинувальний висновок.
The former President Trump, who was also indicted by the DOJ, today criticized that the gun charge is the only crime by Hunter Biden that does not implicate Joe Biden.
Він зазначив, що незаконне зберігання зброї – це єдине, у чому не замішаний чинний президент.
And some Republican lawmakers told us today came out today.
Nothing surprises me that he does illegal.
Мене це здивувало.
I wish it had been uncovered 4 years ago.
Хотілося б, щоб це було розкрито 4 роки тому.
And ironically, that's the one crime committed cannot tie Joe Biden into.
За іронією долі, це його єдиний злочин, який не можна пов'язати з Джо Байденом.
Where are the charges on human sex trafficking, FARA charges, money laundering?
Де звинувачення в торгівлі людьми, у відмиванні грошей?
Hunter Biden's indictment comes after his plea deal fell apart in July amid scrutiny by House Republicans.
Звинувачення Гантеру Байдену висунуло після того, як у липні зірвалася угода з прокуратурою про визнання ним провини.
It also comes right after House Speaker Kevin McCarthy just this week launched an impeachment inquiry into President Joe Biden.
Також цього тижня спікер Палати представників Кевін Маккарті запустив процедуру імпічменту щодо президента Джо Байдена.
The House Democrats today criticized.
Демократи виступили з критикою.
There is no evidence, not a shred of evidence that President Biden engaged in wrongdoing.
Немає жодних доказів того, що президент Байден вчиняв правопорушення.
But McCarthy insists that President Biden could be involved.
Маккарті наполягає на тому, що президент Байден міг бути причетний до цього.
Ми знаємо, що він ходив на зустрічі, і після цього його син отримав новий Порше, отримав понад 3 мільйони доларів.
Meanwhile, Republican Congressman James Comer and Ralph Norman told me today that they think today's indictment of Hunter Biden would have any effect on the ongoing impeachment inquiry into President Joe Biden.
Водночас конгресмени-республіканці Джеймс Комер і Ральф Норман вважають, що звинувачення Гантеру Байдена не вплине на процес щодо імпічменту президента.